Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Один з останніх шляхів, яким російський газ надходить до Європи, може бути перекритий до кінця двадцять четвертого року, коли закінчиться термін дії контракту України з «Газпромом». Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко в інтерв'ю виданню Financial Times. Галущенко сказав, що шанси Києва та Москви домовитися про продовження п'ятирічного транзитного контракту невеликі, навіть незважаючи на те, що маршрут через Україну становить майже п'ять відсотків від загального європейського транзиту. Цитата. «Я справді не можу собі уявити, як це може бути у двосторонньому порядку. Я можу сказати, що ми готуємо нашу систему до скорочення поставок», заявив Галущенко. Рішення Москви скоротити постачання газу до Європи минулого року спровокувало енергетичну кризу, розпаливши інфляцію і підвищивши вартість життя на всьому континенті. Але в той час, як кілька маршрутів було перекрито, український газопровід є одним з двох, які продовжують постачати газ, хоча й в зменшених обсягах. За даними енергетичної консалтингової компанії ай сіс, у травні Австрія отримала близько половини імпорту російського газу через Україну, тоді як Словаччина – дев'яносто п'ять відсотків. Без українського транзитного маршруту єдиним трубопроводом з Росії, який досі постачає газ до Європи, був би турецький потік, на який у травні припадало трохи менше трьох відсотків європейського газового імпорту. Міністр енергетики заявив, що Європа буде відносно готова до подальшого уповільнення постачання, оскільки в минулому їй довелося пристосовуватися до аналогічних скорочень за рахунок зниження попиту та пошуку альтернативних джерел імпорту, таких як скраплений природний газ. Нагадаємо, що поточний контракт на транзит газу до ЄС підписано у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Угода забезпечує потоки російського газу через Україну до дві тисячі двадцять четвертого року, що забезпечило б Україні сім мільярдів доларів від транзиту. Друзі, напишіть у коментарях свої думки. Україна повинна продовжити контракт задля забезпечення державного бюджету грошима, чи потрібно зупиняти транзит газу після закінчення дії угоди, не дивлячись ні на що. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.